Дорогі у Христі, браття і сестри, я сповіщаю вам сьогодні велику радість, яка буде всім людям, бо сьогодні в місті Давидовому родився Спаситель, який є Христос Господь. Ось такими словами сповіщає нам сьогодні святий Євангелист Лука про народження Месії, младенця Христа. Ще задовго до цієї Різдва Христового Свята Церква почала підготовляти нас, очищаючи наші душі постом, молитвою і добрими ділами. Багато століть чекало людство на прихід у світ Сина Божого. І сам Бог явив себе світу. В бідній Вифлеємській печері народився Месія, Спаситель Христос. Першими про це дізналися не царі, не знатні люди, а прості вифлеємські пастухи, які неподалік пасли свої стада. До них були звернені євангельські слова, які сповістили світові про початок нової Христової ери. Ця подія надихає сьогодні нас, щоб ми єдиними устами і єдиним серцем прославляли Богомладенця Христа Ісуса. І в цю різдвяну ніч радіє небо і земля. Радіємо і ми, християни, святкується це велике торжество, прихід у світ Спасителя Месію. Різдво Христово з'єднало небо з землею, примирив людину із Богом, відновив утрачене синівство Боже. Через нього слава на небі, мир на землі, у людях добра воля. Різдво Христове – це велика благочестива тайна, яку неможливо зрозуміти до кінця. Людський розум не в силі осягнути, як це Бог, Творець Вселенної, Всесвіту, який Творець всього видимого і невидимого, є істинним Духом, міг з'єднатися із плоттю. Різдво Христове – це велика радість усіх християн після довгоочікуваної зустрічі з Богом Отцем. Різдво Христове принесло для людства великі благодіяння, через які людина могла отримати і ввійти у вічність у Царство Боже. Тому сьогодні подякуємо Богові за ті благодіяння, які ми отримали в минулому році. Нехай же новий 2015 рік буде роком Божої милості і благодаті. Нехай збереже Він наш народ у єдності і однодумності. Дарує нашій українській державу силу і мудрість подолати всі трудності. Зберігає нас у братолюбстві і дарує Україні своє небесне благословення. У ці святкові і радісні дні Різдва Христового разом смиренним серцем, пастухами та мудрими волхвами поклонімося <clears throat> новонародженому младенцю Ісусу Христу. Нехай же Вифлеємська зірка, яка сповіщала пастухам про народження Месії, буде і нам на шляху до нашої небесної слави. Нехай же ангельська пісня «Слава у вишніх Богу і на землі мир, у людях благовоління» завжди лунає у наших серцях. Благодать, мир і милість від Христа Спасителя, що народився в Вифлеємі, нехай завжди буде з усіма нами. Христос народився, славімо Його! Володимир, митрополит Миколаївський, Богоявленський, Різдво Христове, 2014-2015 рік, місто Миколаїв.